Третій день у Грузії ми розпочинаємо на мандариновому заводі. Він розташований неподалік від міста Кутаїсі.
За день тут фасують більше 100 тонн. Смакота неймовірна.
Спочатку мандарини потрапляють на сортувальну лінію, далі їх миє спеціальна машина. Після цього плоди калібрують за розмірами. Останній етап – три сорти мандарин від найменших до найбільших складають у ящики.
Держіть.
Спасибо.
Смачного.
Із нестандартних мандарин роблять концентрат соку. Його відправляють до Сполучених Штатів Америки. Інші країни такий товар не замовляють. Усього на заводі працює близько 400 робітників. Кожен може їсти мандарини просто під час роботи.
Раз, чик. В карман.
Ну, у нас здесь не запрещено, ради бога, сколько рабочий хочет, захочет, только имеет право кушать.
Більше того, брати із собою мандарини після роботи теж не забороняють.
У каждого дома есть собственный, они не так не заберут.
Дивіться далі. Ринок у Батумі, де можна купити усе, чого душа бажає. 10 хвилин маршруткою від центру міста, і ми вже на ринку. Овочі, фрукти, м'ясо, сир, чай та приправи. Тут продається усе. Цю жінку звати Назі. Її родина торгує приправами вже більше 50 років.
Тмин на котлеты очень хороший.
Туристам жінка рекомендує купувати грузинський чай у Зургеті. За 1 кілограм Назі просить 17 ларі, а це майже 150 гривень.
Чай есть грузинский, самый хороший.
Ми ж прийшли сюди за грузинськими солодощами.
Ого! От він рай для любителів солодкого.
Анна продає чурчхелу, яку роблять у двох регіонах Грузії – Аджарії та Кахетії.
Есть чурчхела из фундука, из жареного и не жареного. Эти не жареный фундук, это жареный. Красный, черный, белый виноград, разный виноградный сок.
Чурчхела із Кахетії товстіша за аджарську, відповідно, і коштує дорожче.
Кахетинскую любят и вот эту жареную.
Ціна за одну чурчхелу стартує від 9 до 23 гривень. Хачапурі по-аджарськи готуємо просто зараз. Хачапурі по-аджарськи роблять у формі човника. У руках цього пекаря тісто наче оживає. Чого не скажеш про мене.
Нормально? Пойдет? Нет? Плохо?
Коли човник із тіста готовий, всередину кладуть щедру порцію сиру. Далі хачапурі кладуть у піч. За 7 хвилин виймають, очищують від зайвого тіста, додають жовток і знову запікають. У середину готового хачапурі кладуть масло, їдять виключно руками.
Очень вкусно.
Дивіться завтра. Ми вирушаємо до унікальної печери Прометей, прокатаємось на човні підземною річкою та побуваємо у монастирі, який розташований високо у горах. Не пропустіть! Мій путівник Грузія.